З ким же не вийде у сварці знизити конфлікт через я-повідомлення? З нарцисами або психопатами. Бо якщо ви нарцису або психопату повідомите, що, що ви відчуваєте, коли ти робиш е, щось там, я відчуваю себе самотньою, то, по суті, ви дасте людині, з, якщо там дійсно є психопатологія особистості, козирі в руки робити вам боляче. З такими людьми конфлікт майже конструктивний неможливий. І лише вам, якщо ви бачите, що людина на ваші я-повідомлення починає навпаки бити в це місце, використовувати цю інформацію проти вас, коли людина переходить на такі, знаєте, ніби як найболючіше хоче вам зробити, використовує, можливо, якісь секрети, які ви довірили в сварці, б'є в якісь ваші м'які місця, такі ніжні, якими ви пред'явились, якісь, якісь рани, прямо використовує повністю, проходиться по зовнішності, по якимсь вашим секретам, які ви їй сказали, по якимсь вашим слабкостям. І от б'є ніби в такі, знаєте, заборонені зони, які всіми, всіми, не знаю, правилами моралі заборонені, да, якісь такі не, теж негласні правила, якщо вона туди б'є, в ці заборонені теми, в заборонені зони, там, не знаю, можливо, зовнішність, якщо ви переживаєте стосовно цього, втрати ваші, можливо, смерть близьких, або, знаєте, такі, що люди не роблять цього, то знаєте, що в цій людини певна є психопатологія, і, в принципі, конструктивно з нею ви розмовляти, ну, навряд чи зможете, і далі вже тоді вам вирішувати, підходить вам чи ні. Але оцей метод через я-повідомлення, через відкриття душі, якихось там сокровенних ваших зон, щоб людина там їх щадила, цей метод не підійде. Будь, знайте це і будьте напоготові. Всім здоров'я і гарного дня!